Ранок четверга у інтернів програми стажування у Верховній Раді починається не з кави, а з цікавих та важливих заходів. У свій перший після орієнтаційного тижня спільний день стажери відвідали Національний музей історії України у Другій світовій війні.
Я з Вишневого, тому прийшлося мені сьогодні прокинутися о п'ятій тридцять. Цікава нова екскурсія, новий екскурсовод, все по- по-іншому.
Екскурсовод не просто новий, а минулорічний випускник програми стажування Андрій Петровський. Слухати свого колегу стажерам було неймовірно цікаво. Зала за залою зразки зброї та одягу періоду Другої світової війни. Стіни обвішані світлинами та листами. За дві години змістовної екскурсії кожен із інтернів спробував у свій спосіб заглибитися в історію того періоду.
Читаю листи, які залишилися, проникаюсь повністю тою ситуацією, яка сталася в сім'ях людей, які не повернулися з війни.
Поки інші губилися серед численних експонатів музею, наша інтернка Діана Царенко знайшла свій найцікавіший артефакт – фото своєї прабабусі.
У мене це фото, але в набагато гіршій якості, це що посередині. Воно зберігається вдома в архіві.
Національний музей зібрав у своїх стінах десятки тисяч історій боротьби та терпіння, значення яких важко переоцінити. Тож своєю першою екскурсією інтерні задоволені, однак без побажань не обійшлося.
Надзвичайно мало місця і часу присвячено діяльності ОУН-УПА. Я вважаю, що ця, ця організація і той період заслуговує на цілу залу.
Надія Суха, інтернка інформаційного управління.